Друзі, всіх вітаємо на каналі Двигло. Наступила осінь, скоро вже і зима. Якраз самий актуальний час, щоб скласти рейтинг топ сім кросоверів до десяти тисяч доларів на автоматі. І так, чому кросовер? Тому що цей тип кузова є фактично зараз найпопулярнішим і в Європі, і в Україні. Через що? Через те, що він вам дає в першу чергу кліренс, не повний привід, народ, не обов'язково повний привід, там, напевно, половина кросоверів є реально з переднім приводом, ну, фактично на ринку. В першу чергу це кліренс, тобто ви маєте можливість заїхати десь на якийсь бордюр, припаркуватись простіше. А в наших умовах України це е, спокійно переїжджати якісь ями, особливо там в дощові дні, не сісти на днище, коли сніг. Тобто не обов'язково повний привід. Якщо у вас вже є кліренс, ви вже краще, легше долаєте всі ці моменти. Відповідно, ви себе вільніше почуваєте на вулицях, вільніше себе почуваєте на парковці. Тому це один з найвагоміших аргументів в наших умовах. Другий момент – це те, що у вас є більше місця в салоні, тобто фактично він є повнооб'ємник, ви складаєте легко сидіння, завантажуєте собі багато речей в багажник і в салон. Відповідно, себе простіше в тому плані почуваєте, зручніше. Третій момент, звичайно, так як він вже й найпопулярнішим, він є найліквіднішим. Його ви легко купуєте, тому що їх є достатньо великий вибір, і легко продаєте, тому що їх всі хочуть взяти. Настільки парадоксальна ліквідність кросовера, що уявіть собі машини дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого року випуску, наприклад, якісь, зараз я розкажу про які це моделі, я не буду зараз про них говорити, які вже фактично мають по п'ятнадцять років, вони в ціні рівняються з автомобілями дві тисячі п'ятнадцятого - шістнадцятого року випуску, тобто на десять років новішими, але седанами. Volkswagen Jetta, Volkswagen Passat можна купити за ті ж самі кошти, що якийсь кросовер, який буде на десять років за них старіший. Розумієте, наскільки кросовери сильно тримаються в ціні? А тепер погнали по рейтингу. І так, сьоме місце. Сьоме місце в рейтингу я віддаю марці Toyota. І я його спарю двома моделями. Це Toyota рав чотири дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого років і Toyota Land Cruiser Prado. Та, я розумію, що воно досить, е, типу парадоксально, ці дві моделі неможливо рівняти, але вони зараз зрівнялись в ціні, уявіть собі. Якщо перед війною Land Cruiser Prado дві тисячі четвертого, п'ятого, шостого років, ну, коштував фактично від чотирнадцяти вверх тисяч доларів, то зараз його можна купити біля десяти. На оголошеннях ви побачите машини із одинадцяти і більше, але пам'ятайте, що зараз добре всі торгуються, тому є шанс купити. Це рамний автомобіль, просто ракета-бомба, найкомфортніший. Теперішній новий Prado не є такий комфортний, як оцей Prado дві тисячі четвертого, п'ятого, шостого років. Prado, а друга модель це Toyota рав чотири, також на сьомому місці, тому що вона невибаглива, дешева в експлуатації, надійна, неприхотлива, простий там бензиновий двигун. Але всі вони хочуть газ. Але народ, машини, які були колись мріями, зараз вони вже спустились до такої ціни. Тому вони вартують, заслуговують попасти в наш рейтинг.
А на шосте місце в рейтингу я ставлю Honda C R V. То ще один конкурент Toyota рав чотири, можна сказати, так? Е, кросовер дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого років. Чому ставлю його трошки вище в рейтингу? Тому що все-таки його можна навіть придбати сьомого, восьмого, дев'ятого. Він трішки дешевше, ніж Toyota рав чотири, і відповідно його можна взяти в новіших роках. Машина мені, наприклад, виглядає вона навіть цікавіша по дизайну, що по кузову, що в салоні. Якщо рав чотири я поставив на останнє місце, тому що він все-таки трохи застарілий по дизайну, Honda C R V мені виглядає трохи сучасніша і трохи новіша. А на п'яте місце в рейтингу попадає єдиний преміум кросовер, який я готовий покласти в рейтинг до десяти тисяч доларів. Це є Lexus R X дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року випуску, а саме R X триста п'ятдесят з простим бензиновим двигуном. Звичайно, до нього треба зразу додаток, це газ, тому що він трошки буде підпивати, це само собою. Але чому преміум кросовер сюди попадає? Тому що машина реально нова коштувала шістдесят п'ять-сімдесят тисяч доларів, а зараз вона зрівнялася там з, <laughs> фактично з Honda C R V і з Toyota рав чотири. Хоча вона дуже невибаглива, нормальна в експлуатації. Ну, у мене навіть в сім'ї було, е, два ер ікс, і я знаю, тобто на практиці ці машини дуже класні. Головне не брати їх з пневмопідвіскою, але машина дуже класна. І як преміум невибаглива взагалі, дає досить багато комфорту за ті гроші, і ви будете задоволені. Друзі, оцей весь рейтинг, який я вам розказую про кросовери, топ кросоверів, я не просто взяв собі десь там з уяви, так? Фактично, я з дві тисячі шостого року постійно працюю з автомобілями. Я працював і в нових автосалонах, і як приватний автоконсультант. Починав, звичайно, з друзів, <laughs> родичів і так далі. Потім дійшло до офіційних, до офіційної роботи з великими компаніями, з автомобілями вартістю від трьох тисяч доларів і до півмільйона доларів. Боже, це вже шістнадцять років я фактично працюю, ну так постійно з автомобілями. Ось, і весь цей досвід мій, моїх колег, які з нами разом працюють в компанії, ми вклали якраз ось цей офіційний бренд «Двигло», який офіційно працює тільки другий рік, але ми це все робимо для того, щоб був на ринку України сервіс, де ви можете безпечно, надійно і прозоро купити або продати свій автомобіль. І так, четверте місце в рейтингу я віддаю Kia Sportage. Чому Sportage? Ну, зараз, якщо з нових моделей брати, це найпопулярніший взагалі кросовер на ринку е, України маю на увазі. Але е, тут ми в рейтинг беремо автомобіль десь дві тисячі десятого року випуску. Багато варіантів є офіційних, які можна придбати з, принаймні з якоюсь історією, і це круто. На третє місце в рейтингу я ставлю Nissan Qashqai. Чому Qashqai? Тому що можна його взяти, наприклад, дві тисячі дванадцятого року випуску, новіший автомобіль, розумієте, по руках. Хоч це дванадцятий рік ніби для нас новий, а це вже машина, якій десять років, але все одно вона прикольно виглядає в рестайлінгу. Е, з офіційною історією можна знайти ще машини від перших власників. Тобто, чим старіша машина, тим важче її знайти від першого власника. Чим вона новіша, тим більше шанси. І тут Qashqai, дванадцятий рік, на автоматі, дуже універсальна, класна машина, яку я вважаю, варто розмістити якраз на третє місце. Правильно? <laughs> Яку варто розмістити на третє місце. А тепер починається батл за перші два місця. Друзі, на друге місце я ставлю Volkswagen Tiguan.
дві тисячі десятого — одинадцятого року випуску. Американець, щоб він був не на Д С Г. Чесно кажучи, я би той Tiguan поставив на перше місце, тільки роки йому заважають вийти на перше це місце в рейтингу. А так, по всіх інших параметрах, їздові характеристики, комфорт, навіть дизайн, хоч він трішки застарілий, але розумієте, німець то є німець. Ну просто я як автомобіліст в серці, я розумію, що реально найбільше задоволення від їзди, напевно, для мене дає Tiguan. Там і коробка, і двигуни ті два нуль T F S I, там можуть мати вони питання, але треба головне правильно його продіагностувати. І фари, які можуть бути, які дуже класно крутять, круто світять порівняно з конкурентами. Так? Там тільки в R X з цього всього, з цієї всієї гами топу автомобілів можуть бути класна оптика, яка гарно світить. Так? І в Tiguan може бути класний салон, пам'ять сидінь, дуже цікаві фішки, опції, якість матеріалів, комбінації цього всього. Е, ну, кажу, бачите, дуже багато мені хочеться розказати про Tiguan, бо насправді, якби не його вік, я би його розмістив на перше місце за його характеристики, е, їздові якості, комфорт їзди, компактність розмірів. Він насправді дуже компактний, фактично як рав чотири, оцей шостого-сьомого років. Дуже зручна машина для міста. Але в цих роках це буде автомобіль з пробігом біля двохсот. Ви його не візьмете, <laughs> звичайно, у першого власника, бо я раджу брати ці автомобілі все-таки, які були завезені з Америки, щоб там був простий автомат, не Д С Г коробка. Ну, а на перше місце в рейтингу виходить Ford Escape. Чому Escape? Тому що ви можете купити автомобіль дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років випуску. Тобто фактично зі всього цього топу кросоверів він буде найновіший, можна взяти його з невеликими пробігами, тому що дуже багато автомобілів було завезено з Америки. Зараз люди їх, скажімо так, виливають на ринок. Можна взяти автомобілі з пробігом сто тисяч кілометрів, з, з двигуном, наприклад, два і п'ять, з простим, який дружить з газом. Там непогана якість матеріалів. Він мені найбільше подобається по їздових характеристиках, якщо порівняти його з японцями і з корейцями. Звичайно, що він буде трошки дорожчий в обслуговуванні і в експлуатації, але якщо правильно підійти якраз до того моменту відбору, перевірки автомобіля, то ви можете знайти класний такий варіант. Друзі, запам'ятайте, що знову ж таки це все є суб'єктивний рейтинг, так? Тобто, на мою думку, на думку того досвіду, який я отримав із е, цього всього, як я їх всіх тестував, е, мав свої власності деякі автомобілі, фактично більшу половину з них. І от, на мою думку, я склав цей рейтинг. Кожен цей рейтинг може перекласти по-своєму, так? Але я, от, наприклад, таким чином подаю, я думаю, що кожен з вас знайде щось там для себе чи для своєї другої половинки. Я не, не сюди не вставляю цей рейтинг такі преміум бренди, як Porsche Cayenne, який можна купити за сім-вісім тисяч доларів, такі автомобілі, як Mercedes M L, наприклад, B M W X п'ять, тому що ці автомобілі е, мають бути до десяти тисяч доларів необтяжливими в експлуатації. Тому ви можете собі, звичайно, розглядати такі автомобілі, але пам'ятайте, що їх обслуговування може коштувати ще як половина вартості цього автомобіля, або навіть як ціла вартість цього автомобіля найближчий рік або два. Тому всім гарних покупок, класно вам перебути осінь і зиму в теплі, в безпеці, з великим кліренсом і до нових відео.